Мудрість, шляхетність, відвага – головні гасла соколят. На військово-патріотичну гру в село Количівка з'їхалося сімнадцять команд з районних шкіл області. Старшокласники розбили табори та ретельно готувалися до джури.
Цей рік, дві тисячі п'ятнадцятий, особливий. Особливий він тим, по-перше, найбільше учасників за всі роки зібралось, приїхало п'ятнадцять команд, ще на під'їзді декілька команд, і це дуже радує. Радує те, що діти проявляють інтерес, зацікавленість.
Саблі й мечі, перетягування канату, долання перешкод, а головне – патріотичні пісні та тематичні відеофільми. Чернігівські школярі здобувають перемогу в традиційній грі.
У нас діти, воно, вони всі гарно підготовлені. От, всі наші діти і туристи, і краєзнавці. От, і всі діти дуже з таким великим задоволенням їхали сюди, тому що хочуть показати і свою силу, і спритність. І е, займалися, тренувалися ми і до міського етапу, тренувалися і до обласного етапу.
Перші в триденній програмі урочистості. Минулорічні переможці піднімають прапор України. Цьогоріч він символічний, його передали бійці АТО з передової. Комендант табору піднімає козацький прапор, традиційна українська пісня і до бою готові.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Козачата Прилуцького куреня Івана Сірка саблями задарма не махають. Бойовий гопак показують як зразок. Це на них мають рівнятися ті, хто зібрався на військово-патріотичну гру «Джура». Їх атаман Роман Зінченко каже, сьогодні як ніколи варто виховувати свідомих і патріотичних дітей. В його курені козацькі правила. Немає товаришів, є побратими. Вони з оселедцями і у вишиванках.
У нас в Курені от ми пробуємо відновити е, устрій Запорізької Січі. Там не було такого, що хтось головний. Всі ставали в коло, було такий кіш, і приймали рішення, як на віче. Розумієте, і тут виховується більше воля. Тобто ми дітей не заганяємо в якісь там отакі обмеження, що отак правильно, так неправильно. Правильно все, але е, якісь речі, коли ти робиш, то ти за них повинен відповідати.
Поруч розмістився табір прилуцьких школярів. Тут вони не команда, а рій. Щоправда, розселитися їм завадив дощ.
Головне не перемога, а участь. І головне в команді – це дух і єдність. Тобто, якщо немає єдності, немає перемоги.
По сусідству рій сосницьких школярів. Тут вже горить вогнище і кипить уха. В таборах джурят все чітко поділено. Є спальні місця, є святиня святинь, столова та кухня. Тут вони й готують, тут вони обідають, вечеряють і снідають. Протягом трьох днів джурята житимуть в наметах серед лісу, самі собі готуватимуть та змагатимуться. Заздалегідь обирають відповідальних за стіл.
Юшка хороша сильно.
Уха вкусна. Як обычно, сало, риба, щука, да, голови. Бать, батьков рецепт.
Порядок в таборі контролює комендант. О сьомій ранку підйом, усі табором роблять зарядку, а вже о двадцять третій починається нічна тиша.